Удалі віків біжить Дніпро, сурмить п'янка вода. Весніє нам живе тепло, ясніє нам людське добро, не подолає радості біда. Глибокий світ і чути віддаля, Дніпрова бистрина, мов промовля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Ховає ніч зорю Карпат, несе до полонин. Повторить знову луна стократ, тобі я брат, мені ти брат, бо наче батько краю нас один. Високий світ і чути віддаля, говорять на вітрах степи й поля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Широкий світ і чути віддаля, береться волоси моя земля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик.
Зі святом вас, хорольці!
Сьогодні у нас подвійне свято. Дата святкування вибрана не випадково, адже ми не можемо точно знати день, коли вперше на древніх хорольських пагорбах дев'ятсот тридцять три роки тому постала перша хатина. Але друга дата його народження вкарбована в нашу пам'ять навічно. дев'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року Хорол було звільнено від нацистської нечисті. Місто святкувало своє звільнення, свою перемогу. Тому ми з вами присутні на святкуванні дев'ятсот тридцять третьої річниці заснування нашого міста та сімдесят третьої річниці визволення Хоролу від нацистських загарбників.
Хорол був окупований тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, через три місяці після початку фашистської навали. Хорольці мужньо боролися у тій страшній війні. Але немає в історії нашого рідного міста більш трагічніших сторінок його історії, як роки фашистської окупації. На території Хоролу було утворено концентраційний табір для військовополонених Дулаг шістдесят шість, відомий в народі як Хорольська яма. І за найменшими підрахунками там загинуло дев'яносто чотири тисячі бранців. За ратні подвиги на фронтах Великої Вітчизняної війни п'ять тисяч хорольців були нагороджені орденами та медалями.
Я на телефон. Там сімдесят чотири минути, якщо не сяде. Ні.
В ці роки наші земляки проявили безприкладний героїзм і мужність.
Якщо чи на камеру писати.
Золотою зіркою Героя Радянського Союзу нагороджені наші славетні земляки Микола Панасович Левуцький, Прокіп Федорович Клепач, Павло Якимович Посвіт, Михайло Іларіонович Гриценко, Григорій Андронович Чех, Павло Федорович Шевельов та Іван Мусійович Третяк, чиє бронзове погруддя прикрашає центр нашого міста. Василь Федотович Савченко, Остапенко Петро Федорович та Знай-, Знайко Дмитро Іванович є повними кавалерами ордена Слави.
Ми не скорилися навалі лютій, повстав народ у величі своїй, і перемогу кров'ю здобуту приніс весні травнево-золотій.
А в нас був вересень, у квітах із піснями співала віщо зранена земля, ми не забудемо ніколи з вами те стоголосе радісне ура!
сімдесят років минуло з того часу, як прогримів останній залп Другої світової війни. Ми народ хлібороб, ми народ пісняр, свято дбали про мир і спокій у нашій державі. Але два роки тому ми знову взялися за зброю, бо не можна стояти осторонь, коли тебе позбавляють твоєї мови, загарбують твою землю, зазіхають на зело-, незалежність твоєї держави.
І знову впала кров на український майдан, на землю наших батьків. Знову заплакала мати Україну, і знову від горя спиняються серця матерів, що ростили дітей для добра, а війна їх забрала навіки. В ряду перших захисників вітчизни стали наші воїни, учасники антитерористичної операції, наші герої. Патріотичний рух охопив всю Україну, зібрав багаточисельні загони, волонтерський рух, направлений на допомогу Збройним силам України. Але кожен із нас твердо і вперто повторює слова: ми хочемо миру, ні війні. Бо в цьому протистоянні ми втрачаємо найдорожче – наших дорогоцінних людей.
На сцені Валентина Олійник з піснею «Чорна квітка».
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якого розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як в піднебесся вогняні гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, Напевно, збожеволів білий світ, в якого розквітають чорні квіти. Нехай вже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, де поливаються сльозами, щоб наречені юних літ всміхались створені любити, хай на колінах білий світ прощення молить в чорних квітів. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якого розквітають чорні квіти.
А ще наш Хорол відомий як славетне козацьке місто, у якому жили прекрасні люди. З діда-прадіда жили у нас козаки, співучі та майстрові, люди, яких як, як їх називали в старовину. І пишається місто найвидатнішими трудовими династіями, де і дід, і батько, і син, і донька присвятили свою справу одному ремеслу. Трудові династії, прадід, батько, син – всі в одне закохані мистецтво, хлібороби від світанку до сивин чи щось інше обране до серця.
Скільки ж ними зроблено добра в ремеслі достойнім і красивім, і сьогодні привітати вже пора батька й сина, і дідуся, що сивий. сто сорок років спільного сімейного трудового стажу у сфері народної освіти налічує родина Демент. І прадід, і дідусь, і діти, і онуки присвятили себе справі вихованню підростаючого покоління. Тож запрошуємо представників родини отримати приз «Кращі трудові династії міста».
Представник родини Демент, ви запрошуєтеся для нагородження.
Таку ж нагороду отримує трудова династія Зубенко, чия праця протягом кількох поколінь нерозривно пов'язана із Хорольським механічним заводом. Загальний стаж працівників Хорольського механічного заводу з цієї родини налічує сто років. Просимо, будь ласка, підійти за призом. Побажаємо много-много літ і нащадків гарних побажаємо, щоби майбутні діти у сім'ї працювали у сімейній справі.
І сьогодні у нас із вами багато нових і добрих починань, багато нагород, які раніше наше земляцтво ніколи не отримувало. З ініціативи депутата обласної ради Мухтарова Фахрадіна Аладіновича вручається особисто ним започаткована премія випускникам шкіл міста Хорол, які вступили до вищих навчальних закладів. Ці учні продемонстрували високі знання під час здачі зовнішнього незалежного оцінювання і стали студентами кращих вузів України. Тож для вручення премій запрошуємо Фахрадіна Аладіновича.
І голову районної державної адміністрації Звірко Ларису Миколаївну.
Еще раз доброго дня, шановні гости. Когда последний звонок был, и помните, пам'ятаєте, что когда поздравляли медалистов, э, мной было обещано, что кто поступит в вуз, будет первая стипендия, какая бы она ни была, небольшая, но мы не забываем за свои обіцянки, так что я рад вас видеть и поздравить.
Грошова премія депутата обласної ради Мухтарова Фахрадіна Аладіна Огли вручається випускникам шкіл нашого міста, які у дві тисячі шістнадцятому році вступили до вищих навчальних закладів України. Близнюк Анастасії Вікторівні, випускниці Хорольської спеціалізованої школи номер один, студентці Полтавського університету економіки і торгівлі. Васюку Едуарду Павловичу, випускнику Хорольської спеціалізованої школи номер один, студенту Університету Державної фіскальної служби України в місті Ірпінь. Гуньку В'ячеславу Валерійовичу, випускнику Хорольської спеціалізованої школи номер один, студенту Університету Державної фіскальної служби України, місто Ірпінь. Корякіній Олександрі Станіславівні, випускниці Хорольської спеціалізованої школи номер один, студентці Полтавської медичної стоматологічної академії.
Лісоволу Владиславу Юрійовичу, випускнику Хорольської спеціалізованої школи номер один, студенту Харківського національного університету повітряних сил імені Кожедуба. Манжос Тетяні Владиславівні, випускниці Хорольської спеціалізованої школи номер один, студентці Полтавського юридичного інституту імені Ярослава Мудрого. Масько Анастасії Олексіївні, випускниці Хорольської спеціалізованої школи номер один, студентці Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Бурлаці Оксані Віталіївні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Ващенко Вікторії В'ячеславівні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Гуць Олені Романівні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Полтавського національного університету імені Короленка. Кулик Катерині Віталіївні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Української медичної стоматологічної академії. Ликову Валентину Сергійовичу, випускнику Хорольської гімназії, студенту Національної академії С Б У. Московченку Євгенію Сергійовичу, випускнику Хорольської гімназії, студенту Харківського національного університету радіоелектроніки. Муравйову Дмитру Ігоровичу, випускнику Хорольської гімназії, студенту Полтавського університету економіки і торгівлі. Олексюк Анні Олегівні, студентці Хорольської гімназії, випускниці Харківського національного університету залізничного транспорту. Павленко Аліні Вікторівні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Харківського національного медичного університету. Племі Альоні Вадимівні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Київського національного торгівельно-економічного університету. Сохацькому Ігорю Валерійовичу, випускнику Хорольської гімназії, студенту Київського національного педагогічного університету імені Драгоманова. Стрілі Ірині Віталіївні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Полтавської державної аграрної академії. Шевчузі Тетяні Віталіївні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Полтавського юридичного університету Національної академії імені Ярослава Мудрого.
Яцун Олександрі Станіславівні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Національного університету Львівська політехніка. Бровку Станіславу Сергійовичу, випускнику Хорольської гімназії, студенту Національного авіаційного університету. Васецькому Ярославу Вікторовичу, випускнику Хорольської гімназії, студенту Національного транспортного університету.
Бач, які люди повибирали.
Гребінчук Валерії Вячеславівні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Полтавського університету економіки і торгівлі. Звірко Анжеліці Дмитрівні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Полтавської державної аграрної академії. Зимі Анні Володимирівні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Національного університету біоресурсів і природокористування України. Казаряну Карену Арцруновичу, випускнику Хорольської гімназії, студенту Національного фармацевтичного університету. Кичигіній Анастасії Юріївні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут.
Це не всі ті, що з медалями, це просто ті, що хто поступив у
Лемешенку Владиславу Валерійовичу, випускнику Хорольської гімназії, студенту Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут.
Оце із медаллю Так.
Перетяці Каріні Олександрівні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Харківського національного автомобільно-дорожнього університету. Повару Віталію Романовичу, випускнику Хорольської гімназії, студенту Національного університету біоресурсів і природокористування України.
Там, де Назар.
Януш Вікторії Анатоліївні, випускниці Хорольської гімназії, студентці Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Мисюренку Артему Ігоровичу, випускнику Хорольської спеціалізованої школи номер три, студенту Полтавського технічного університету імені Юрія Кондратюка.
Це котирується добре.
Синягівському Єгору Анатолійовичу, випускнику Хорольської спеціалізованої школи номер три, студенту Харківського національного університету внутрішніх справ.
Ракетчик.
Строїтель.
Кондратюк.
Старченку Вадиму Сергійовичу, випускнику Хорольської спеціалізованої школи номер три, студенту Української медичної стоматологічної академії.
Строїтельний.
Чигеру Владиславу Васильовичу, випускнику Хорольської спеціалізованої школи номер три, студенту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.
Та нічого.
Правові.
Ярій Анастасії Романівні, випускниці Хорольської спеціалізованої школи номер три, студентці Української медичної стоматологічної академії. Ярош Анастасії В'ячеславівні, випускниці Хорольської спеціалізованої школи номер три, студентці Київського державного педагогічного університету імені Драгоманова.
Лікарі. Це вчитель фізкультури, бо вони туди пройшли.
Адаменко Ілоні Володимирівні, випускниці Хорольського ен ве ка, студентці Університету Державної фіскальної служби України.
А то вчитель. А це нічого.
Анохіній Оксані Олександрівні, випускниці Хорольського ен ве ка, студентці Харківського педагогічного університету імені Сковороди.
А це вчителя.
Бородатій Ірині Володимирівні, випускниці Хорольського ен ве ка, студентці Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Буберенку Ярославу Сергійовичу, випускнику Хорольського ен ве ка, студенту Харківського національного університету внутрішніх справ. Магденко Марині Сергіївні, випускниці Хорольського ен ве ка, студентці Української медичної стоматологічної академії. Рубашці Вікторії Юріївні, випускниці Хорольського ен ве ка, студентці Університету Державної фіскальної служби України.
Це медаліст. Налогова.
Шульзі Антону Миколайовичу, випускнику Хорольського ен ве ка, студенту Харківського національного університету імені Каразіна. Плужник Ілоні Ігорівні, яка успішно здала зе ен о та вступила до Вищого військового училища Збройних сил України.
Ми вітаємо нашу талановиту молодь, наших розумних дітей і сподіваємося, що в них будуть великі успіхи в навчанні, які вони покладуть потім на благо розвитку нашої держави. А зараз наше свято продовжує Станіслав Харченко, студент Хорольського агропромислового коледжу.
То не мій туман на долину впав і розсіявся, наче дим. Мій туман, як ліс, назавжди Приріс до землі корінням молодим, приріс тополею, розцвів калиною, моєю рідною батьківщиною, приріс тополею, розцвів калиною, моєю долею, Україною. Золотиться мить, день за днем летить, і літа пливуть, як вода, де я жив і ріс, не старіє ліс, бо земля моя молода. Приріс тополею, розцвів калиною, моєю рідною батьківщиною, приріс тополею, розцвів калиною, моєю долею, Україною. Не кажіть мені про чужі краї, шелестить мені зелен ліс. Тут дерева п'ють, трави воду п'ють, я душею до землі приріс, приріс тополею, розцвів калиною, моєю рідною батьківщиною, приріс тополею, розцвів калиною, моєю долею, Україною, приріс тополею, розцвів калиною, моєю Рідною батьківщиною, приріс тополею, розцвів калиною, моєю долею, Україною.
Станіслав Харченко, шановні гості, будь ласка, півхвилини, хвилиночку, технічна пауза. Ніхто нікуди не розходиться.